10 нових випадків ковіду зафіксували на Тернопіллі минулої доби. Медики зазначають, ковід та ГРВІ не прогресують. Попри сезонну захворюваність, епідситуація на Тернопільщині стабільна. В медзакладах області немає хворих на ковід, а вдома від коронавірусу лікуються більше 200 людей.
Це говорить про те, що люди хворіють в легкій формі, не середньої важкості. Люди своєчасно звертаються до медиків, які своєчасно можуть надавати медичну допомогу. Так само і ситуація із захворюваності на ГРВІ і грип. В більшій кількості сьогоднішній день є грип А, і навіть діти хворіють, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Хочу зазначити, Міністерство охорони здоров'я кинуло клич «Здоровіші разом». Що це означає? Це своєчасне звернення до лікаря завжди допоможе запобігти більш складному протіканню будь-того чи іншого захворювання.